Мої вітання. Гравчинь Каріна. Воротар. Команда Маріуполь. Удар поперечина, добивання. Каріна встиг. Перші моменти команди Маріуполь, які, на жаль, не закінчились толком забитими м'ячами. Зараз удар перестрахуватись. Воротар. Енергія. Розіграш на дальній сітці. Все так розіграш. Знову ж таки, Ємельянова Анастасія. Ємельянова. Ємельянова удар не виходить, але зуміла розкрутитися Ємельянова. Вихід три в два. Ємельянова зараз пробиває під поперечиною. Дубль. Оформлює за декілька секунд. Анастасія. Смаглюк працює у відборі. Смаглюк зараз не варто порушувати правило. Удар, гравчиня Енергія, один м'яч відігрує. Ну, не. Блок. Не Кулаковську. Каріна, яка зараз не змогла виручити. Не змогла виручити ось так швидко. Енергія. З правої, з лівої. Поступово шукає найкраще поєднання можливого удару. Зараз Енергія. Він допоміг збити з пантелику Куничку. Ємельянова. Ємельянова програє боротьбу і удар по воротах. Пролітає зараз м'яч. Тут же максимально швидко розпочинають свою атаку Ємельянова. Удар по вороту. Анастасія Ємельянова хитри. Оформлює зараз точнісінько в кут. Забиває.
По воротах Ємельянова. Ємельянова класно знаходить Полухіну. Полухіна ударом за слабка Ірина Кулаковська. Ємельянова. Ємельянова пробує. Треба частіше користуватися саме такими моментами удару по воротах. Немає добивання Нечипоренко. Тетяна. Удар через себе не вийшов. Софія, Середа Софія, Коноваленко. А Валерія, удар. В основному захищає Кулаковську від того, аби частіше пробивали по воротах суперниці. А Мирослава за боковою удар від удар від Женько. М'яч влітає в сітку. три три. три три. Смаглюка. Чи енергії. Дальній удар влучає в Вероніку Смаглюк на протилежному фланзі. До неї не долітає. Вперше енергія виходить вперед дальним ударом. Нечипоренко. Нечипоренко, тут удар по воротах. Десятка енергії забиває. Не переграє Кулаковську. Зараз Ємельянова готова з'явитись. Удар по воротах. Одинадцятий номер вбачається підключення. Ємельянова блокує Ємельянова зараз. Нечипоренко Тетяна. Вдалу передачу. Енергія все-таки атаку свою три в два реалізовує, хоча й були дуже близькими до головою. Відразу в заключну третину намагалася відправити м'яч. Добивання від Смаглюк. Є забитий м'яч. Вона все-таки, вона все-таки підкарулила на помилці.
Удар Ємельянова відтіснила Мирославу надалі від м'яча Кулаковська. Кулаковська на Смаглюк, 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 удар! Побігла, побігла з м'ячем, але ж наскільки майстерно в захисті. Допрацювали удар, попереджена виручає добивання. Ницька показала, мовляв, може обігратися головою. Удар сильний, потужний від Полухіної Поліни. п'ять шість. п'ять шість. За м'яч в заключній частині поля. Куницька допомагає. Куницька б'є Ємельянова під неї. Ємельянова, Ємельянова удар. Зрівняти і перевести зустріч в додатковий час. Удар, хороший удар поперечина. Кулаковська підказує, розігрують. Ємельянова залишається в нападі, не допомагає захисті. Середа, удар Кулаковська, середа, удар Кулаковська. І буде поспішати. Заньковина повертається в гру. Саме як антидоп, саме протидія цієї дівчині, яка влучає попереду. Поперечину. Двоє каркас воріт врятував команду в білому комплекті. Полухіна. Простріл, стійка! Була на заваді. Маріуполь, Маріуполь, місто герой України.